Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. У нас з вами сьогодні така собі розмова. Ми сьогодні будемо розмовляти з вами про стихії. Я вам анонсувала, обіцяла, що ми будемо трошки самі собі допомагати. Я по можливості буду в Телеграм викладати практики, щоб ви змогли себе підтримати. Це не про магію, це про роботу з енергією зі своєю, з енергією стихії. Зараз я трошки вам поясню, ми трошки з вами поговоримо, що це взагалі таке. Я вас не запрошую ні на які курси, не анонсую, це не прогрів якогось там марафону. Я просто трошки те, що можливо в рамках, в межах роботи з людьми, я анонсую і роз'яснюю, що ми взагалі будемо робити. Давайте почнемо спочатку. Якщо вам цікаво, як з собою працювати, як взаємодіяти, як собі допомагати. Я думаю, зараз такий час, коли ми психологічно, психічно виснажені, і будь-яка інформація, навіть якщо ми зараз її не будемо використовувати, то нічого страшного, прийде час, і ми про неї згадаємо або комусь підкажемо, і людині це допоможе. Якщо вам сподобається те, що ви почули, те, що ви побачили, я прикріплю, будь ласка, групу Telegram, доєднуйтесь. Там буде опитування, чи сподобалось, чи ні. Якщо ви захочете підтримати канал, ви можете натиснути кнопочку «Спонсорувати». Для спонсорів відкриті окремі етери, де ви можете задавати питання, де ви можете отримати свою пораду. Тому долучайтесь до нашого такого маленького клубу спонсорів. Все, їдемо і розмовляємо. Чому стихії? Я трошки змінила свою звичну, так, вишиваночку, показую. Не боїмось, тут ми зараз не магічимо, всі зразу, о, пентаграма, прекрасно. 5 елементів, так? Повітря, вода, земля, вогонь. І тут у нас іде спіріт, дух, людина, да? І всі ці 5 елементів об'єднуються і дають нам або захист, або чистку, або гармонізацію. І ми хочемо чи не хочемо, бачимо ми це, чи не бачимо, ми їх все одно використовуємо. Ну, наприклад, ви носите такі браслетики. Навіть саме каміння – це з натурального каміння. Якщо ви носите просто якийсь стеклярус, ну, тут вже на силі вашої віри. Тут саме каміння, воно несе в собі вібрації, інформацію, або ж само по собі впливає на енергію людини.
Кварц. Ну, він не рожевий, він у нас полуничний, він гармонізує стан душі. Ви можете нічого на нього не наговорювати. Він просто вам буде допомагати. Якщо ви сюди закладаєте, то тобто це у нас стихія йде земля. Ось. Землі. Все, що природнє, так? Оце в нас буде стихія землі. Віск. Оце буде стихія землі. Вони переходять одна в іншу. Це просто свічка, вона з сіллю, це стихія землі. Коли ми її підпалюємо, чи ми вже підпалювали, так? У нас тепер що? Земля і вогонь, правильно? Ми кажемо які слова, дух приєднуємо, отримуємо взаємодію стихій. Правильно? Використовуємо повітря, бо кажемо їх вголос. Вода у нас тут не використовується. Ми її собі, наприклад, в цьому все втікає. В цьому ритуалі, я так розумію, воду треба було ще додати, <laughs> щоб свічку затушити. Наприклад, в цьому ритуалі або в цьому дійстві ми не використовуємо воду. Іноді ми використовуємо виключно воду, коли ми змиваємо, очищаємо. І знову ж таки, просто вода, вона змиє що? Грязь, якусь енергію. Якщо ми розслабимося, про щось подумаємо, собі уявимо, так, що вона змиває з нас. Це називається робота змивки. Там треба знати, як працювати. Ми зараз не про магію, я про те, як ви собі можете допомагати. Але якщо ми додаємо сіль, наприклад, у ванну, так? І якусь молитву, слова або якусь вдячність, тобто ми підключаємо, знову ж таки, декілька стихій. І вони з собою взаємодіють. Дуже прекрасно. І наш організм дуже добре реагує. Те ж саме, як природні захисники. Це наші улюблені амулетики для військових, для тих, хто займається бізнесом, для кого важливі справи. Це натуральний камінь. Він має свої магічні властивості, але вони підсилюються під конкретну людину. Віриш, не віриш, камні працюють. Працюють.
І свічки працюють. Якщо свічка просто зроблена з віску, і вона, коли робилась, не заговорювалась, це не буде магічним інструментом, поки ви самі не почнете на неї щось читати або молитися. Свічка з четверговою сіллю, навіть без начитування, вона вже є магічним інструментом. Тобто ми все одно дотичні до роботи з енергією. Якщо ви боїтесь магію, тут, наприклад, цього слова, то це вже є інструмент роботи з енергіями. Як перетворюємо? Бачите, стихіями ми стихію землі, віск, перетворюємо, покажу вам, у відливочку. Використовуємо тут воду, повітря, вогонь, дух. На відливках працюють всі стихії. Відливати можна дуже багато чого. Хтось ворожить на воску, я дивлюся яснобачення. Негатив, він картами не показується. Достовірний негатив, достовірні здібності, достовірно здоров'я карти не покажуть. Тобто якусь комбінацію карт, яку хтось вигадав. Наприклад, якщо у вас падає вежа і все це порча, не факт. Не факт, це можливо. От хто бачить, той побачить. Тому всі, які себе поважають тарологи, і саме тарологи, не відьми, вони кажуть, що я не дивлюсь негатив. І це чесні люди, тому що карти негатив не показують. Ну, ви можете там продіагностувати, чи є, чи ні, чи є на мені порча, все, але ви не розберетесь, де вона, що вона, активована, від кого, як саме знімати, ви цьому не розберетесь. І туди не варто лізти, тому що можна собі понавиставляти діагнозів, яких, в принципі, немає, будете себе рятувати від того, чого не існує. Коли ви самі собі допомагаєте, вам не обов'язково звертатись до відьми. Як би це не казало, знаєте, не лунало, Ані, ну, тебе ж комерційний контент, да? Продай свою якусь послугу. Я вам так скажу, коли людина хоче, вона прийде, да? Коли їй треба допомога, вона звернеться. Тут в мене яка задача? Вам пояснити і навчити вас працювати самим з собою. Дівчата, ми маємо великі можливості, неважливо нам 5 років чи 55. Поки ми живі, наше тіло може відновлюватись, і ми повинні використовувати всі стихії. А у нас це найпростіше, що нам дано, розумієте? Дощ падає. Так люблю цю фразу, до речі, падає дощ.
І настрій інакший, так? І ця вода з неба, ви можете собі, сила думки, так, використовувати, уявляти, що це змиваються ваші сльози. І відпускати, так, від себе. Приймаєте ванну, душ або просто ручки миєте. Уявляєте собі, що ви відпускаєте якусь проблему. Навіть якщо ви не знімете з себе негатив, тому що аксіома про те, що я набрала солі, постояла на солі, все себе зняла, повірте мені, коли якщо відьма робить роботу, можете себе хоч обтерти, затерти, 200 разів в церкву сходити, робота залишиться там, де вона є. Я вам кажу як практик. Якщо якийсь побутовий негатив, ви себе заспокоюєте здебільшого цими ваннами. Ви собі відновлюєте енергію, відновлюєте, і вам легше переносити все, що відбувається. Це те, чому ми можемо навчитись відновлюватись. Ви не приберете самі причину. Ви можете пройти якісь курси, навчитись відливати віск. Він у вас буде покручений, він у вас буде, ну тому що ви лієте в холодну воду віск, розплавлений, розтоплений, сильно нагрітий. Але це не значить, що ви щось знімете з себе. Розумієте? Що ви витягнете з себе і відправите все саме в віск. І віск піде в воду, а не залишиться в приміщенні, не підхопить хтось з ваших близьких, особливо коли маленькі діти. Ви не передасте людині, з якою працюєте, свій негатив. Це не гарантія, що ви саме стягнете. Задача воскових відливок – це я тільки на навчанні пояснюю, якщо беру, навчитись витягувати спочатку з себе, да, знімати. Треба, знімаємо на віск, зливаємо на віск. Це важко, і навіть практики приходять, дочищаються. Тому якщо ви експериментуєте, десь пройшли навчання, навчилися трактувати відливки, це не гарантія того, що ви все з себе знімете. По-перше, по-друге, як ви, якщо ви не бачите, будете діагностувати, чи ви все з себе зняли. По ровним відливкам вони у вас сьогодні рівні, завтра вони будуть покручені. Це факт. Тобто ті, хто не бачить, їм важко. Не всі можуть зливати на віск, не всі можуть викатати. Тут є небезпека для вас, ви можете забрати на себе в процесі зняття з когось, можете не дотягнути, або віск не візьме просто на себе стільки, скільки ви тягнете. Щось залишиться на вас, щось піде в інший бік. Ну, тобто тут там дуже багато варіантів, і практики приходять і дочищаються після важких робіт. Я дуже багато всього бачу. Якщо ви думаєте, що все, що в інтернеті викладено, все у вас вийде, в когось вийде, в багатьох ні. Одиниці в кого вийде.
Тому не лізьте в кардинальні такі, так, речі, в магічні. Навчіться допомоги, самодопомоги собі. Якщо ви не хочете купляти або самі робити, заряджати, у вас може не бути енергії зарядити ту свічку. У вас немає енергії, наприклад, вирішити свої питання. Звідки вона візьметься, щоб щось заряджати, щоб когось рятувати, себе вичистити. Розумієте? Почули? Це не в образу. Ви це все сприймаєте як факт, з яким ви можете стикнутися в житті. Все. Це те, що може бути в вашому житті. Правильна думка, неправильна – це досвід, і ви його сприймаєте, ну і можете подякувати. Навчіться самовідновлюватись. Чому я вам так поклала, що у нас 5 стихій, бачите, тут землю. Трошки мене тут може все попадати, тому я не буду від'їжджати назад. І земелька. Коли ви гуляєте по парку, ви відновлюєтесь. Але якщо ви розумієте, що ви саме гуляєте, так, ви взаємодієте з місцевістю, розслаблюєтесь, в якій знаходитесь. Чому іноді торкаємось дерев, так? І легше стає. Ванну приймаємо, легше стає. Воно само по собі на вас не спрацює, бо ви закриваєтесь. Коли ви в думках, коли ви в якомусь там знервованому, напруженому стані, ви закриті. Ваша енергія оця, вона задавлена, засунута всередину, забита, закрита. Ви не розкриваєтесь, не розширюєтесь, не даєте можливості впливати на вас добре. Ви не впускаєте цю енергію той ж самої землі, сонця. Ну, і ми не будемо зараз ці, знаєте, такі зовсім. Я трошки іншої віри, тому так. І навіть якщо ви молитесь, розумієте, ви молитесь, ви не випускаєте молитву, не впускаєте в себе благодать. От свій стан при молитві. Чому не всі можуть заговори читати? Тому що коли ми заговорюємо, ми не маємо думок, ми не маємо ні про кого думок, окрім про об'єкт або про результат. Ми сфокусовані максимально, у нас вся енергія, вся життєва, всі сили, все йдуть туди. Вони вкладаються в результат, в ритуал, в намолення, в начитку. Не всі можуть.
Ви навіть коли в церкві чуєте, от хтось службу читає, ну от ви чуєте, гарно співають, так? Ніколи не відчували, от коли будете, порівняйте. А в якусь церкву заходиш або в якийсь день читають так, що аж мурашить, так? І ти прям відчуваєш, що от цю енергію, яка вібрацію. Дзвін колоколу – дуже гарна річ, до речі, для того, щоб налаштувати свою вібрацію правильно в тілі. Якщо вам дуже багато навіть років, я не розказую вам щось там суперезотеричне, це знання, якими користуються багато країн і народів. Тому що ми знаємо, Японія, Китай, Індія, вони мають свої віри, вірування, хтось там своїх богів, але вони співпрацюють, працюють і відновлюються. Для них найголовніше це не стосунки, не хто що сказав, не виживу чи ні, а мій стан, моє здоров'я, моя цілісність тут і зараз. Турбота про себе є найголовнішою. Я дуже хочу, щоб ми з вами трошки над цим попрацювали. Тому що турбота про себе – це не егоїзм, це подарунок собі щасливого, відкритого, душевного, теплого життя. Обіймати себе, як ви можете ділитись любов'ю, добром, якщо у вас його немає? Його нема, просто все віддали або просто зникло. Тобто, от я не могла б давати вам якусь інформацію, якщо я від щирого серця цього не хочу. Вона безкоштовна. Для когось зараз це будуть пусті балачки, але ви все одно почуєте якісь фрази, слова, і колись вони в вас працюють. Після таких відео у вас можуть з'явитися якісь, знаєте, вказівки. Ви можете зайти просто в якийсь там книжковий магазин, і вам в око кинеться ця книжка, або ще хтось буде їхати її читати, або хтось таку ж тему з вами підійме. Працюйте з собою. Неважливо, як саме. Все у нас спирається на енергії. Треба бути в процесі. Ми про все це будемо говорити далі. Це не вкладеться все в одне відео. Можливо, будуть якісь і практики. Я не буду загадувати, тому що це не прописаний курс. Це те, що я буду давати, я буду показувати, пояснювати ще, що таке стихія, як ми працюємо, що ви це відчували, що ви там щось зі мною проживали. Можливо, якісь буду такі маленькі завдання давати. Зробите чи ні, то вже ваше питання. Може, ви повернетесь колись до цієї інформації, але ви повинні відчувати, що у вас є можливість відновлюватись. Тоді підписуйтесь на телеграм-канал саме під відео, посилання і в першому коментарі. Там безкоштовний доступ, і чекайте наступні відео. Обіймаю.